Плуг Lemken VariDiamant на відновлення надійшов. Зараз закінчуємо розбирання. Останній вузол залишився. І тут цікаво, що немає, що от одне щось вийшло з ладу, а інші частини цілі. Ні, тут по кожній системі є дефекти, які вже потребують втручання. Балки рами, всі отвори потрібно відновлювати. Тут буде висверлювання та наплавка або мобільним інструментом, або під Ч П У піде. Виготовлення нових втулок та пальців, все під заводський розмір. Ось, до речі, пальці підіставали, такий стан, видно дуже чітко сліди зносу, тобто є вже люфт і розбиває самі отвори у балках та кронштейнах. Є ще місця на балках, на стиках теж відновлювали, видно, поварено. Далі по башті та навісці, на валу навіски є вироботка, на кронштейні самому на отворах. Теж будемо розбирати, дивитися стан детальніше всередині, що там. Ось такий стан кронштейну перевороту, найбільше навантаження тут йде при обороті плуга. Зачистимо дробострумом, буде зрозуміліше всі дефекти. Кріплення стійок від валів. Різний стан тут, ось видно, що неодноразово варили. Тут місця для реставрації немає, будемо новий виготовляти, скоріш за все. Далі по корпусах, башмаках. В багатьох вже стерлася сормайтова наплавка, будемо нову робити. Ось який має вигляд він поперек. А от новий корпус або замінював нещодавно, тут взагалі без наплавки і теж вже стончився. Далі кріплення від валів, бачите, стан їх такий, полопалися, потріскалися, десь вже теж варили. Ну, що можливо, будемо відновлювати або, скоріш за все, нові виготовляти. Стан вилки колеса, отвори кріплення ось такі, та стійка, також отвори підрозбиті. Вся та сама історія, розбиваються пальці, стає еліпсом отвір кронштейнів, треба відновлювати. Корпус ступиці під розборку, треба всередині дивитися, що там. Загалом в середньому стані плуг, далі все під дробострум, зачищаємо стару фарбу, корозію і детальна дефектовка. Підпишіться, щоб побачити детально етапи відновлення цього плуга.